Вони були кращими учнями Чернігівського професійного будівельного ліцею.
Они же защищали нашу родину все-таки. И это очень смелый поступок.
Они еще жизни толково не увидели и сразу пошли воевать.
Шість молодих хлопців, їм не було ще 30. За останні 2 роки будівельний ліцей втратив у війні своїх кращих випускників. Напередодні свята захисника України у колі великої ліцейної родини і родичів загиблих у навчальному закладі згадували імена цих героїв та їх подвиг у боротьбі за територіальну цілісність України.
Це наші найкращі учні, які в нас навчалися. Ми повинні пам'ятати, і повинні пам'ятати всі, і учні, і мешканці району, мешканці міста, і віддавати шану.
На честь шістьох загиблих випускників ліцею на фасаді навчального закладу відкрили меморіальну дошку. Місце біля дошки ліцеїсти й родичі устелили квітами. Ще до цього часу не може змиритися із втратою ось ця велика родина з Ніжина. Батько, мати, сестра, дружина і двоє маленьких діток. У лютому вони отримали звістку зі сходу України про смерть сина і татка Сергія Петрика.
Старшому сину зразу сказала, що у тата виросли крила і він злетів на небо. Він каже: "Мам, його бандити вбили". Я кажу: "Да, синок".
Это не высказать, я не знаю, не выплакать. Это, наверное, да. Все, что сейчас вот тут, это, наверное, до конца жизни. Оно никогда не загоится. Просто очень и очень жалко.
Загиблий Сергій Петрик, а також його бойові побратими Максим Головатий, Євген Кравченко, Геннадій Куц, Максим Коваль та Анатолій Сокирко були старанними учнями ліцею. Вчителі мають про них лише гарні відгуки. Хлопці планували присвятити своє життя будівельній галузі, проте героїчно загинули в зоні АТО. Ця гранітна плита з шістьма іменами буде нагадувати про їх подвиг.